У нас, друзі, продовжується кіно про парник. І я так, я так собі бачу, що поки ще я посію, то це буде, напевно, що справжнім серіалом. Надіюсь, бестселером. Значить, сижу на городі, дивлюся, приніс Юра переноску. Посиділа, посиділа, дивлюсь, кудись ця переноска потягнулася назад. Не можу зрозуміти, що робиться. О, знов посунулась, аж потім десь до мене дійшло. Вона, напевно, що не діставала <laughs> до розетки, щоб її вмикнути.
Роби щось.
Не хочу. Значить так, хто вчора бачив, як ми почали закладати парник, усім дякую за перегляди. Хто не бачив, перейдіть, будь ласка, на попереднє відео. Побачите, скільки гною дали у цей парничок. Ну, а це ось має робитися уже рамка на скло, на ці от шибки. А ось з розбитих старих піддонів от буде робити Юра саму коробку під землю. Сьогодні ми плануємо їхати назбирати землі, тому, тому далі буде. Так, ну що, хлопці погрузилися, повизбирували де що є тут було на городі, біля, біля парника, <laughs> тому що парник, можна сказати, уже основна частина готова.
Мама. Мама. Тут є десь перенос, я хочу цим пістолетиком пограти.
Зараз покажу це все, що збирали на прицеп, все, що лишилося з піддона. От, ось він, виходить, парник. Ще Юра переноску зараз несе. Рамка, скло, трішки розтягнуте. Це ось частинка, серединка, клейонка. От, на рамці закладається на ящик. Ящик в серединці теж готовий. Лишається що? Лишилося засипати ось цю серединку землею. Звідси позовні ще трішки пообкладати гноєм, щоб було тепліше. Рамку помити потрібно скло, щоб було прозоре, чисте. Накладемо, буде прогріватися, а потім почнемо щось висівати. Юрасик мій сьогодні стомився. Що да, туди, але справу зробив. Все, Юра, всім чотири, тобі одному п'ять.
Іван, не ріж борта. Не всегда п'ять, не тільки сьогодні.
А мені вісім, значить. Мені треба дев'ять гривень на сідарочку.
Ладно, закривай борта.
Давай, де закривати?
Молотка давай.
Так, давай, Юрасик, твої пропозиції.
Кладемо зараз вікно, щоб прижати.
Так.
Я зараз тобі розкажу наше.
Кажи. Тільки не розказуй, звідки напад готувався на мене.
Треба, щоб воно. Ні, ну я ж роки, я людина, яка роки займалася парниками чи теплицями.
Ні. Парниками, так.
Його треба покласти, моя думка, щоб воно сілося.
Да. Так.
А тоді сипати землю і теж днів два ждати, щоб земля теж сілась, не можна сіяти зразу.
Ти мені всі плани збиваєш.
Бо колись ми вчили по агрономії, що якщо свіжа земля накидана, то сіяти не можна, бо корінець проросте, а потім земля сяде і обірве, обірве корінну систему.
Да.
Да.
Ну, йолки-палки, це що, слухай, п'ять, це я тобі що занизила цю оцінку. Е, зараз, дивися, я що хочу тобі сказати.
Давай, бери, все, хватить.
Просто мені сьогодні людина сказала, що перше березня дуже сприятливий день, щоб сіяти квіти. Прийдеться чекати наступного сприятливого.
А перше березня коли?
П'ятниця?
О, то до п'ятниці всядеться.
Сядеться?
А, втопчемо.
<laughs> Добре.
Стій, це ж тобі тяжко, бери ближче до мене, легше буде. Ко ближче, ближче до мене, то тобі легше буде.
Ай, Юра. Ще постоїмо два часа з ним, то буде зовсім легко.
Тримай.
Тримай.
Ко, завертайся. Ось до, бери ззаді. Пусти, бери само ззаді.
Так. Ну і оскільки, друзі, уже по землю ми не їдемо, то вирішили випустити пару бігунів індійських. Подивитися, як поводиться качур. Чи не будуть вони розбігатися, чи буде він ходити разом з качкою. Оскільки качка наша домашня, вона почувається набагато спокійніше, як качур. Качур бідний, не знає, куди йому в яку сторону бігти. Такої волі, як сьогодні, качур, напевно, в своєму житті ще не мав. Тому він біжить і біжить, бігом, бігом, бігом. Ну, хвалити Бога, качка його не полишає, вона бігом заді нього.
Повернув качур назад до хліва, звідти вибіг собака, Пончик. Качур, як підстреляний, побіг далі. Ну, от тепер дивлюся, два чудіки бігають вперед, позадрали голови, а я мушу походити за ними ззаді, тому що потрібно поспостерігати. Он качка хоче щось пробувати їсти, ловити, все, а він задер голову і вперед. А куди? Так, цілі страсті. З качками качка побігла до качурів, до Тайсона і до Джексона, Чингісхан ззаді неї. <laughs> Юра переймає. Десь молодняк виходить пастися. Ну все, одним словом, так як ми бачимо, то ніде він від неї не дівається. Ходить Чингісхан собі за своєю молодичкою. Значить, хай собі ходять. Ви який хазяїн стоїть. Юр, дивись який.
Що? Віталікові його дати, він
Віталікові?
Да.
Привітів?
Ага.
То хай забирає. Поїдеш? А як це тебе назвати? Щось я тебе ще до сих пір ніяк не назвала.
Такий красивий він сам. Де яка стойка.
Красивий, да.
Як вдутиша.
<laughs>
А що він один мами син і тато. Він мусить бути гарний.
Гарний, то як хоче, то хай забирає. Що він буде? Їх і так є. Дивись, який він красень. Фу, так, не поїхали по землю, то общипали форзицію. Я взагалі так не даю їй вверх дуже високо гнатися, не даю звисати ось так донизу, щоб собі тут був е, прохід. А так взагалі люблю, як вона тут цвіте. Єдине, що ми ось уже одну гіляку, гіляку таку ось молоду одну лишали, тому що з цієї сторони вже такі старенькі, вони вже були такі сухі, там де-не-де була така, що розпускалася, взагалі прибрали. От, і так вона лишилася на дві сторони, а он та молода буде третя. Ну і ще була п'яна я, якби я не спробувала ось по, не скажу поживцювати, я, я це називаю так, те, що відрізала, викидала, це ось від плетючої троянди, це від форзиції. Зараз позатискую ось так в землю, нічим накривати не буду. Температуру передають плюсову, земля волога. Побачимо, що у мене буде. Це зараз я так продовжу рядочок, але хочу показати, що, що у мене вийшло якби з осені на зиму. Дивіться, форзиція розпускається, кожна гілочка. Не знаю, як почувають себе туї.
Але я їх уже відкрила. Якби як я їх так нібито як легенько потягую, то вони нікуди не, не тягнуться, не знаю. Ну і це все форзиція. Одним словом, оці, що під зиму вставляла форзицію, кожна один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і вся розпускається. Не знаю, що буде з гліцинією. Це ось дві гілочки гліцинії пробувала так зробити. Гілочку троянди. На троянді бачу брунючки на одній гілочці, друга гілочка повністю всохла, заберу її. Да, ця гілочка повністю всохла. Ось, а тут з'явилися брунючки. Що стосується самшиту, отак робила, теж не знаю. Не хочу його крепко тягнути, але, <laughs> але це теж той, що був під зиму. Тому що той, що в хаті пробувала, нічого не вийшло. Не, не поживцювався, не прижився. Е, думаю, е, по тій причині, що стояв на вікні у кухні, а палилася груба, і перепад температур був, було так на ніч холодно, розпалимо грубу, е, від груби е, така спека. Тому я так думаю, що напевно, що, значить, що я роблю? Ось у мене армерія, кущики. Я її маю намір е, забрати у горщички, тому між е, цією армерією я собі ось так під кутиком натискую цієї форзиції і буду бачити. Я так думаю, що щось прийметься. Вона взагалі дуже така до того, щоб прийматися ось таких живців, то дуже вона хорошенька. Тому спочатку це, а потім троянда. Але все ось так, отут буду. Між армерією. Один, напевно, що кущик армерії пропав, не знаю. Ну, буду бачити, ще почекаю до весни, бачите саме, ну що там казати, ще щойно лютий закінчується. Тому так, буде видно. Все, друзі, ми не поїхали по землю, але знайшли собі чим іншим зайнятися. По землю не поїхали, тому що вже не встигали, та й Юра втомився. А на шість годин ось уже, уже йому по Людмилку їхати в школу мистецтв забирати. Та й так, тому вирішили, що трішки почекає землею, можливо, завтра. Все, всім гарного, спокійного, мирного вечора. Не забувайте, що ми потребуємо вашої підтримки у вигляді переглядів, у вигляді вподобайок, у вигляді коментарів. Тому нам буде дуже, дуже приємно, коли ви не обійдете нас стороною. Хто випадково натрапив, прошу залишатися. Починається весна, починається літо. Я так думаю, що з нами буде цікаво.